Робітника відправляємо на дерево, ще робимо піхотинця.
Build more farms.
Піхотинця не робимо, бо в нас ще ферма будується. Давайте по новій. Я погано, погано побудував. Давайте заново. Дубль 2, дубль 2. А ви хотіли, щоб я грав це в Battle.net? Я тут з комп'ютером не можу правильний білд показати. Так, давайте дубль 2. Це не рахується, це не рахується. Мене ці підписочки трішки збили. <laughs> А, правильно, Козачело. Козачело, дякую тобі величезне. Дякую за підписочки. Я не програв, це regame, regame, regame. Так, давайте я ще раз поставлю на запис. Так, всіх вітаю, нас замовили завданнячко, трішки такий невеличкий гайд, найпростіша армія. Будемо грати проти комп'ютера легенького, тому що проти комп'ютера легенького можна пограти, якби ніби то ми грали в перший раз, а не те, що у мене там досвід тисячі ігор. Тобто ніби ми граємо вперше, на чому краще зосередитись. Дуже такий простенький гайд, я буду поступово все пояснювати без спішки. Ось, будемо грати тільки поки що мишкою, без клавіатури. Отже, будуємо робітника, 5 робітників відправляємо на золото. Замовляємо 4 робітників. Вони всі будуть давати побудови. Нам треба дати 4 побудови. Отже, перше, що ми будуємо, це вівтар. Будуємо з одного боку, де ліс. Далі ми ось тут будуємо казарми. Взагалі нам треба стіночку тут вибудовувати. Я зараз покажу, як вона буде виглядати. Будуємо казарми. Зразу ставлю прапорці приблизно сюди. Наступний робітник будує ферму. Ферму. Ще наступний робітник будує наступну ферму. Робітник, який, як тільки він закінчить побудову вівтаря, біжить на розвідку. Ось. Далі всі робітники в нас на дерево йдуть. На дерево треба 9 робітників. Тобто у нас тут 3 плюс 1 розвідка, тобто приблизно 5 робітників. От зараз замовляємо там. Так, будуємо також архімага.
Job's done. Job's done.
Базовий герой за Альянс. Потім поясню, чому саме його. Поки що у нас активна фаза будівництва. Оцей роботяга, він будує потім наступну ферму.
Job's done.
Ось, як тільки він добудував ферму, будуємо піхотинця і будуємо, коли 20 дерева, третю ферму.
Job's done.
Ось тут роботяги в замовленні, я тоді 5 замовив, і цього буде достатньо, так? І скільки тут? 4, 6, 7, 8 і оце 9. Можна ще одного замовити. Тобто на дереві в нас... Оце дуже важливо розуміти, скільки на дереві. Тобто на золоті завжди 5, це просто не варто запам'ятовувати. Завжди запитання, скільки на дереві. Конкретно в цій простій стратегії ми будемо грати, що у нас тут 8 на дереві, і оце розвідка. Розвідку бачимо, що тут проти нас грає неживий. Можемо робітника отут поставити. Ось, ще замовляємо піхотинця. Качаємо водяного елементаля, шукаємо зелені точки. Шукаємо зелені точки. Підбігаємо до зеленої точки, викликаємо водяного елема, його починають бити. Це означає, що починаємо бити нейтралів. Як тільки в нас 200, більше ніж 210 дерева, ми натискаємо грейд на фортецю. Це дуже важливо, тому що в нас з'являться технологічні війська і змога взяти ще одного героя. Біжимо на наступну зелену. Ось прапорець ставимо на архімага і замовляємо піхотинців. Піхотинців нам треба 5 до 30. Ось після цього ми будуємо ковальню. Ковальня для того, щоб будувати стрільців. Тобто має в нас запам'ятатися вихід в форт, і це означає, що ми маємо після цього побудувати ковальню. Піхотинців ми робимо 5. Тут ми підставляємо водяного елементаля, б'ємо ним нейтрала і атакуємо, ось атаку в землю можна зробити. Це найпростіший для новачка спосіб атакувати. Можна, звичайно, клікати по нейтралах перших, але якщо ми натискаємо атаку в землю, то вони прямо б'ють всіх підряд в цьому напрямку. Ось, робітник стоїть десь тут на проході, щоб розуміти, коли до нас піде комп'ютер. Якщо до нас піде комп'ютер, ми будемо це знати і не будемо боятись. Так, будуємо ще ферму. Будуємо магазин. Викликаємо ще елементаля, б'ємо оцю помаранчеву. Зараз у нас має бути другий рівень. Беремо ауру. Так, робітник в нас все ще тут стоїть. Дивиться, щоб на нас комп'ютер не нападав. Тут у нас починається перший мікроконтроль. Бачимо, що помаранчева точка вже б'є трішки боляче. Ми починаємо відводити поранених.
Головний індикатор — це коли вони от стають прямо такими помаранчевими і червоними, це вже треба прям відводити, відводити. У нас добудувались ковальня, будуємо стрільця, цей робітник постійно будує ферми. Будуємо один також грейдик на рушницю. Тут замовляємо стрільців. Ось, після того, як ми забрали магазин, ідемо лікуватись. Якраз у нас магазинчик добудовується.
Upgrade complete.
Поки що я не акцентую увагу на артефактах, це можна почитати, розібратися. Самий перший артефакт, на який нам варто звернути увагу, якщо ми вчимося грати, це сувій регенерації. Це самий перший артефакт. Він лікує 225 життів. Але лікування збивається, якщо наш воїн він в бою. Тому поки що, коли ми лікуємося, ми ні на кого не нападаємо. Беремо другого героя. Можна взяти гірського короля. Він, в принципі, такий танк, доволі зрозумілий герой, але ним, звичайно, треба поконтролити. Якщо ми прямо контролити так не дуже бажаємо, можемо взяти в таверні якогось іншого героя, стріляючого, наприклад, Нагу.
Research complete.
Або можемо взяти також паладина. Він лікує. В принципі, всі ці герої файні для новачка. Йдемо на центр. Можемо йти на якусь помаранчеву на центрі. Будуємо ще ферму. От з фермами, мабуть, найскладніше. Там в якийсь момент один робітник, він має їх постійно ферму за фермою будувати. Деколи, якщо ми забуваємо ферми, можемо навіть дві поставити. А, і нам потрібно ще побудувати храм. Нам потрібно храм побудувати. Коли ми будуємо, зразу прапорець ставимо правою кнопкою на героя. Це означає, що воїни будуть бігти до нього. Так. Підходимо сюди, будемо брати тут третій рівень. Ось атакуємо.
Job's done.
Робимо ще стрільців і обов'язково робимо грейд на дальність і ще на рушницю.
Job's done.
Тоді наші стрільці будуть дуже сильно стріляти. Беремо елементаля на третьому. Ну і все. У нас, в принципі, військо дуже таке бойове. Можемо піти звільнити золоту копальню нашу другу. Тут у нас постійно показуються робітники в куточку, які бездіють. У нас тут робітник стоїть на проході. Так. Тут через А б'ємось.
Ось, добудовується храм істини, ми будуємо цілителів.
Job's done.
І, по суті, наша стратегія тепер дуже проста. Все, що ми робимо до кінця гри, це будуємо постійно стрільців і цілителів, і ферми.
Research complete.
Це, в принципі, оце базова стратегія, яку зараз, власне, Грабі вчить новачків грати. Так, беремо артефактики гному. Гному прокачуємо перших два скіли. Це кинути молоток і вдарити молотком по землі. І, в принципі, можна вже йти нападати. Якщо ми хочемо гру закінчити, якщо ми не хочемо гру закінчити, а пограти ще в задоволення, ми можемо далі йти бити різні точки.
Research complete.
Можемо відправити роботяг, можемо от взяти 5 робітників і піти поставити базу додаткову.
Job's done.
Якщо ми хочемо ще пограти прямо в затяжну, ну давайте пограємо в затяжну. То я прямо не буду показувати, як рашити, ви ж кажете, пограти в задоволення. Ну, от, щоб затягнути гру, яке продовження, та треба ставити базу.
More gold is required.
Коли ми ставимо базу, це ніби якби натяк для нашого опонента, що він має нападати. Тому що якщо він не нападає, то в нас буде економіка сильна. Тут атакуємо кріпів. У нас дуже вже велике військо. От якщо ми граємо безконтрольну гру, то можемо цілителів от натиснути на архімага, і вони типу, будуть бігати.
Our forces are under attack.
Ще будуємо цілителів. Щоб виділити всіх стрільців, треба натиснути два рази на стрільця. Ось, щоб виділити всіх піхотинців, якщо вони отак от губляться, два рази на піхотинців, то те саме на цілителів. Це щоб нам військо так посортувати, щоб воно було зручне для керування. Ось.
Job's done.
Ну, йдемо нападати. Йдемо нападати. У нас військо потужне. Дивимося, чи є база. Бази нема. Можемо цю точку, до речі, добрати. Вона якась недобрана. Ось, паралельно у нас же тут база готова. Робітник чомусь втік кудись. Будуємо стрільців далі, будуємо цілителів. Ось, та йдемо нападати на комп'ютера. В принципі. Можемо тут побити нейтралів, щоб вони в спину нам не били. Ось, і зразу потім підемо на комп'ютера в атаку.
Ось, що нам треба, коли ми б'ємося з комп'ютером? Гірський король молоточком стукає. Молоточки кидає в героя ворожого. Архімага стараємося трішки відводити, якщо він танчить. Ще викликаємо водяного елема, ще стукаємо. Тобто в бою, як правило, ми все відправляємо через атаку, якщо ми прямо тільки починаючий гравець. Це такий базовий рівень контролю. І намагаємося слідкувати за героями. Тобто юзати і використовувати заклинання, там кидати молоточки. Ось, і через атаку пушем. Ось, якщо в нас є пауза, можемо повернути екран. З приводу переключання екранів, як бачите, я по міні-карті клікаю.
Our forces are under attack.
Тобто клікаю і тут виділяю казарму, стрільців, виділяю ще цілителів беру і назад повертаю. Тут можна вже не через атаку, наприклад, якщо явно ми хочемо ті вежі побити, щоб вони нас не дратували, то ми чисто проклікуємо ті вежі. Цілителів підводимо. Ну, це, в принципі, така сама базова стратегія, яка дає нам можливість перемогти. Чому ця стратегія сильна? Стрільці, в них дуже висока атака, якщо ми рушниці їм прокачаємо. Архімаг, в нього дуже сильна здібність це регенити ману. Тобто це постійні водяні елементалі разом зі стрільцями, це основний кулак, який наносить шкоду. І цілителі, вони постійно відліковують, і в них теж мана регениться. І ця стратегія, вона грається на всіх рівнях, і на професійному, і на базовому новачка. Тому я радив би оцю стратегію розпочати грати. Потім, звичайно, починати додавати хоткеї, щоб прив'язувати будівлі, та і на клавіатурі, наприклад, вже переключатися.
Наприклад, це в нас покращує і робить комфортну гру, тобто переключатися між будівлями, швиденько замовляти армію. Якщо що, озброювати тероборону. Ну і, звичайно, там вже потім певні хоткеї йдуть, але це треба окреме відео робити. Певні хоткеї йдуть вже на війська. Як правило, на перший хоткей ми ставимо на одиничку Ctrl-1 військо, і на Ctrl-2 ставимо цілителів. Таким самим чином ми там 1, 2, 1, 2 можемо переміщуватись і один атака в землю, два атака в землю атакувати. Ну і потім вже починається, ми починаємо вивчати поступово там на клавіатурі кожну здібність, що там кинути молоточок — це клавіша Т, вдарити по землі — це клавіша С, і таким чином ми, типу, прискорюємося, і це вже починає нагадувати, як то RTS, Real Time Strategy, що ти це, типу, все робиш, і воно ніби як переміщається все. Ось такий гайдик. Ось такий гайдик. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар, чи було просто, чи було важко. Намагався якомога доступніше пояснити.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.